Далекобійні ракети ATACMS і німецькі Taurus, на які вже давно чекають в Україні, незабаром можуть з'явитися у Зе Ес У. Про це пише німецьке видання T-Online із посиланням на власні джерела. Наразі американський уряд працює над відповідним рішенням спільно зі США. Як і у випадку з танками, німці хочуть оголосити про передачу Україні нової номенклатури одночасно з американцями. Останнім часом із закликом передати Taurus на уряд тисне не лише опозиція, але й що більше політиків із правлячих партій. І зараз таке рішення, цитую, здається вже неминучим. Нагадаємо, що крилаті ракети «Taurus» призначені для високоточних ударів і ураження високозахищених та заглиблених цілей. Мають дальність понад п'ятсот кілометрів та бойову частину на півтонни. Для порівняння, відстань від Києва до найближчого російського міста Білгорода складає чотириста вісімдесят п'ять кілометрів. ATACMS – це тактична балістична ракета класу «Земля-Земля» виробництва американської компанії Lockheed Martin. Має дальність застосування до трьохсот кілометрів. Перші ATACMS були використані під час операції «Буря в пустелі».